Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного. У нас вечір, не знаю, що у вас. Відключення електроенергії, тому повний романтик. Всі фонарики, які були, посідали. Джерела електроенергії, які могли давати, також посідали. Ну і є в нас те, яке нас спасає. Та-дам! Свічка. Так що сидимо в очікуванні цікавого моменту, коли та-дам! І світло дали. Але буде цей та-дам не дуже, не дуже скоро. Чомусь світло те виключають як хочуть, коли хочуть. І для чого захочуть, незрозуміло з яких причин, але в цьому також є свої плюси. Так всі сидять, коли є світло в гаджетах, смартфонах, телефонах, планшетах, комп'ютерах, ноутбуках. Звичайно, коли людям потрібно працювати і немає електроенергії, це одне, але коли сидять просто так, то це зовсім друге. Але це вже зовсім інше питання. Так, можна книжку почитати, можна щось на вулиці зробити, можна в будинку там поприбиратися. Загалом дуже багато знаходиться вільного часу, я вам хочу сказати, коли немає світла. Можна ось так просто в тишині посидіти, подумати над чимось цікавеньким або не дуже. Можна пригадати дуже багато цікавих історій. Дуже неймовірну кількість. Особливо, коли повертаєшся за багато-багато років, так десь в дитинство і згадуєш, як було багато цікавого або й не дуже цікавого. Є такі моменти, які хочеться пригадати, є такі моменти, які вспливають в пам'яті, але їх не дуже хочеться згадувати і розказувати. Але дитинство було набагато цікавішим, ніж дитинство зараз. Зараз взагалі якесь не тільки дитинство, але й саме доросле життя відрізняється від того, що було раніше.
Не знаю, який спогад з дитинства у вас самий цікавий і самий такий, що гріє душу. У мене на перше місце можна поставити це бабуся і піч. Чомусь завжди дуже чекало пів села, коли бабуся пекла пироги в печі або хліб. Хліб був такий великий. Діставали його з печі, давали трішки йому охолонути. Ну і перша буханка розліталася зразу так хвилин за 5. Раз, два, і хліба немає. Я ближче до кінця тижня, коли хліб ставав уже більш черствий, ми різали його на великі такі шматки. Стояло в кухні відро з водою, яку приносили з криниці, і потрібно було так умудритися намочити той хліб в тому відрі, щоб крихти хліба не попали в відро з водою. Бо тоді відхватиш так, що вже й хліба не захочеться. Але ж не хватало розуму. Треба було брати і поливати той хліб зверху, там, чи ложкою, чи з чашки. Макали той хліб в воду, посипали цукром, і це була така смакота, це такі були делікатеси, <laughs> це такий був смаколик, що такого смаколика не купиш ніде і не знайдеш ніде. А теперішнім дітям ти скажи, що ти колись таке робив і їв цукор, мазав його, просто засипав скибку хліба, так ще ж та скибка була не просто кусочком хліба, який продають зараз, а скибка була така на пів руки, що ти той кусок з'їсиш, і ти півдня бігаєш, тобі їсти не хочеться. Потім, коли ми ходили за коровами, у нас було там 12:30 корови приходили з поля додому, але ми виходили їх зустрічати ще в 10 годин. Проснувся, поснідав, якщо встиг поснідати, бистренько щось там зробив, те, що тобі там спланували зробити. Команда зібралася, бо в кожному дворі були корови, в кожному дворі були діти. Ми якось не ділилися на групки. Вся вулиця так вся вулиця збиралася і пішли по корови. Корів ми зустрічали не там, де зустрічали всі корів, а там, де річка. Там, де був захід гусей до води, де корови заходили воду пити, де було не дуже глибоко, але де було цікаво. А цікаво було того, що там було дуже багато пуголовків. Пуголовки – це маленькі такі жабенятка. І там була трясовина. Якщо ти туди ногою встанеш і швидко ногу не забереш, то ти додому прийдеш без тапка. Прийдеш без тапка, то лучше додому не приходити.
Тож я за літо міг не знаю скільки, пар 10 тапків загубити. То піду за гусьми, залізу в болото, щось в мене була якась манічка в те болото залізти. Гуси й так могли вийти самі, стій, поклич на березі, вони вернуться до тебе. Ні, треба лізти. Пам'ятаю, одного разу дуже гриміло, блискало, була гроза, возили сіно з поля. Привезли останній раз сіно, і треба бігти ж за гусьми, бо гуси з гусенятами маленькими пішли на річку, пішли на берег, і треба їх пригнати додому, а гнати їх далеченько. Побіг я за тими гусенятами, знайшов свій табун, бо ж гусей скрізь багато, гроза, вітер. Заліз в річку, заліз в те болото, ну вже виліз звідти без тапка. Ну, гуси хоч цілі, зато я без тапка. І так ми з 10-ї години там і купалися, і тапки губили, і болотом мастилися, а ще як хтось візьме з того болота, зліпить таку добру грудку, такий пончик, і як вліпить в спину, то це на цілий день ходиш і не знаєш, де себе діти. Потім, поки відмиєшся від того болота, воно засохне на тобі, зашкарабиться, і ти ще його так здираєш. Ну, кращої мазі і кращих процедур не було. А ще якщо начіпляється на тебе п'явок ціла купа, і ти їх боїшся, і ти їх не можеш зняти, а воно до ноги присосалося, кров тече. А ще з моєю боязню крові, то просто день вдався. Дочекалися корів, корови прийшли додому, бабуся чи мама там сідає доїти корову, у нас тоді час на відпочинок. Хтось може задрімати, хтось там може придумувати щось нове начудити. Ну і треба ж потім з обіда корів вигонити. А поки ти виженеш корів до тої самої річки, то треба ще щось вчудити, щоб люди потім мали до вечора про що говорити. Так що було цікаво і навіть дуже цікаво. На жаль, цих часів вже не повернеш, особливо зимою, коли ти прибігаєш зі школи. Я не знаю, <clears throat> мені завжди треба було б швиденько сідати робити уроки, для того, щоб мене потім могли випустити на вулицю. У нас був дуже величезний такий прикрий горб, який виходив до річки. Ну, в річку, слава Богу, я ні разу не залітав, але до того діло доходило. І ми з того горба каталися, з горба з'їдеш, а на горб сані треба сунути. Ну і поки ти їх пару раз отак висунеш після школи, в зимі смеркається дуже рано, вже все, приходиш додому, пізно, темно, мокрий, вже ніхто тебе нікуди не пустить. Але одне радує, що уроки зроблені. Потім сідаєш куди? В сімейний кінотеатр, іде або Роксолана, або другі якісь цікаві передачі, і сидиш, дивишся, поки не задрімаєш. А найкращий спогад – то це весілля.
Весілля, то це було щось неймовірне. Я не знаю, весілля для мене запам'яталося на все життя, і не одне весілля. З дитинства пам'ятаю оці величезні весілля, коли гуляє все село, коли не перебирають, кого кликати, а кого не кликати, коли йде один день молода, на другий день молодий, в гарних українських вбраннях, з короваєм, з дружбами, з дружками, і заходять до кожної хати, і просили мама, і просили тато, і в кожній хаті їх припрошують. І цього весілля чекає дійсно все село, тиждень готуються, і тиждень після того весілля ще святкують. І я вам хочу сказати навіть більше. Я не тільки був гостем на таких весіллях, а в моєму житті мені навіть іще пощастило трішки на таких весіллях наробитися, тому що Володимирович має диплом кухаря-кондитера і по житті трішечки зв'язаний з цією професією. І хоч і важко було готувати на таких весіллях, тому що дійсно за 3-4 дні починалася підготовка, робилися заготовки, а потім уже перед самим весіллям за день-два, то це було просто, ну, можна сказати так, що якесь пекло. Поки це все готується, поки все збереться, а потім, коли оце все весілля йде, коли стоїть шалаш на 300, на 350 людей, перший, другий, третій захід, посуду збираєш, посуду перемиваєш, нове все розкладаєш, накладаєш, виносиш, заносиш, ну, важко неймовірно, але враження також неймовірні. Від того, що купа людей, від того, що красиві, неймовірно молоді, від того, як вони збираються до церкви, від того, як приїжджають з церкви, від того, як їх зустрічають батьки, від того, як гості приходять і починають їх обдаровувати всім. Тоді дійсно було все щиро, не награно, якось воно все було так по-сімейному, не дивлячись на те, що дійсно гуляло все село. Ну, а зараз, на жаль, практично такого немає. Воно і так уже до того все йшло, тому що в селах молоді дуже і дуже мало. По-друге, ніхто не хоче святкувати весілля в таких масштабах. А по-третє, ситуація така дурна в країні, коли людям не до весілля. Зібралися маленькими групками, всі свої, всі рідні, посиділи і розійшлися. Але спогади з весіль це просто було дещо неймовірне. Оті короваї величезні, оті вишиті рушники, перев'язування, ну це Словами все не передати і не переказати, але в пам'яті його залишилося дуже і дуже багато. Саме святкування весілля це було вже грандіозно, а підготовка до весілля це було ще грандіозніше, тому що за тиждень і пеклося, і варилося, і заготовлялося, і жарилося. І я вам хочу сказати, не знаю, як у вас, у ваших селах, можливо, не в кожного так, або в когось були якісь інші традиції, але в нас було дві головних людини на селі. Це повариха, яка готувала на весілля і на похорон. Без неї нікуди і ніде нічого не обходилося. І таку людину треба було знати, поважати, цінувати і з нею мати блат, щоб вона не відмовила і щоб ніде не прийшлось шукати повариху, тому що нема хорошої поварихи, нема весілля, не відбудеться похорон. Ну і друга людина – це та, в якої є трактор. Тому що прийде весна і прийде осінь, а городи то треба орати. І попробуйте з тією людиною посваритися, він всім пооре городи, а ти потім будеш шукати, хто тобі приїде. Або вигоре, або скультивує, або на зиму там тобі щось зробить для того, щоб посіяти зерно. То таких дві людини, то були важніше голови сільської ради. І такі люди були, і з такими людьми дійсно ніхто не хотів втрачати дружні стосунки. Може, їх там не всі цінували і не всі там вважали, що вони супер-пупер, але все одно ставилися як до людей, тому що ніхто не знав, як буде, що буде, а втрачати стосунки дійсно ніхто не хотів. Хоча люди на селах готували в кожній сім'ї, в кожній родині, і кожен вмів і знав, як це робити, але на такі масштаби, і щоб правильно все організувати, скласти меню, то, звичайно, треба, щоб був хтось відповідальний. І взагалі історій дуже і дуже багато, і дуже цікавих, захоплюючих, вражаючих і не дуже. Є такі, від яких хочеться цілий день сміятися, коли пригадаєш, і є такі, коли просто сидиш і сльози течуть річкою. Але таке воно життя. Від чогось ми сміємося, від чогось ми плачемо. Щось робить нас сильнішими, щось ламає. Але спогади безцінні.
Спогади, які гріють душу, спогади, які повертають тебе за багато років назад, в той час, де ти був щасливим. Тому цінуйте те, що є сьогодні, насолоджуйтесь тим, що є. Старайтеся зберегти те, що є, щоб потім не прийшлось ні про що шкодувати. Робіть добро, воно обов'язково повертається. Час такий непевний. І в нас є тільки сьогодні, тому що ми не знаємо, чи буде у нас завтра, а вчора у нас вже пройшло, і його вже не змінити. Так хочеться, щоб кожен новий день наставав, і в тому кожному новому дні ми робили все менше і менше помилок і більше і більше того, що потрібно, але, на жаль, не завжди виходить так, як нам хочеться. Наговорив вам тут цілу купу всього, байок нарозказував, за коровами сходили, тапки в болоті погубили, на весіллі були, коровай їли, молоду бачили, вельон знімали, підошву з коровая розтанцьовували. Не знаю, чи у вас так робили чи ні, але то було в нас дочекатися, поки коровай роздадуть і розтанцюють підошву. Підошва – це сам низ коровая, який також віддавали. Взагалі дуже багато смаколиків пекли на весіллях. Так як я люблю солодке, то для мене торти, горішки зі згущеним молоком – це було просто щось неймовірне. А ще в нас в кожного в селі, в другому селі, третьому селі, в сусідньому селі, в кожного ж була родина і до кожного в гості їздилося не дуже часто, того що в кожного було господарство, в кожного були свині, корови, городи, які оброблялися не так, як зараз трактор заїхав, посадив, трактор заїхав, викопав чи там покропив. Все руцями спину гнули на тих городах, заробляли собі радикуліти, грижі. Коли був праздник, праздник – це храмове свято, і їздили на цей праздник. І пам'ятаю, поїхали ми до бабусиної двоюрідної сестри, до бабці Тані, і тітя Валя напекла дуже смачних кексів зі згущеним молоком. В печі, такі смачнющі, смачнющі. Взагалі вони там були дуже хазяйки.
І ці кекси забули подати, поки ще були всі люди, ну так як ми дуже близька родина, Василь Галині рідна тітка, то ми вже ж залишилися там, можна сказати, до кінця, ще там поговорити тудим-сюдим. І тітя Валя нагадалася за ті кекси. Вона навіть не нагадалася, я лазив по всіх стромах і знайшов, вони стояли в літній кухні. Ну і дорвалася свиня до корита, натовклося воно тих кексів зі згущеним молоком. Такі феєрверки були всю ніч, що мені те згущене молоко до цієї пори нагадує цю історію. Але ж кажуть, що якщо об'їсися там меду, щось солодкого, то потім тобі не хочеться. Ні. Всю ніч не спав, фонтани били скрізь, де тільки я ходив, бо спати ж не можна було, тебе тошнило, нуділо так, що тобі жити не хотілося. Але згущене молоко я люблю до сьогоднішнього дня, і ніяк воно на мене не вплинуло. Так що було і таке. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Трішечки вас порозважав, відволік вас від сумної сірої буденності. Всім бажаю миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Нехай завжди буде світло, тепло, ясно, ніколи не гасне промінчик надії. Любіть життя, насолоджуйтесь життям, робіть його приємним, цікавим, незабутнім. Не чекайте моментів, а робіть кожен момент цікавим. Всім всього самого-самого найкращого. Миру, добра, щастя, здоров'я, благополуччя, кохання. І до нових зустрічей. Всім пока!